Мартін Лес, дуже приємно. Дякую, Юрій. Так, дякую вам.
Кривий Ріг посилює міжнародну співпрацю. Робота проводиться в багатьох напрямках. В переліку гуманітарних, медичних, соціальних та освітніх чільне місце займають інфраструктурні проєкти, що реалізуються за підтримки міжнародних партнерів. Покращення водопостачання та якості питної води – один з найважливіших проєктів, що нині впроваджуються у співпраці з Великобританією.
Я дуже рад бути тут, в Кривому Розі. Кривий Ріг – це сталеве серце України, дуже важливе місто для України, для економіки України. І ми, як надійний партнер України, я хотіли би краще розуміти ситуацію тут, на місці, і як ми можемо співпрацювати далі. Ми вже фінансували декілька проєктів тут, в Кривому Розі, і гуманітарні, і стосовно постачання води. То зараз я хотіли би побачити результати цієї програми і також дати мої рекомендації, тому що в Великобританії ми маємо новий уряд. І наш прем'єр-міністр, він зустрівся з вашим президентом, сказав, що наша підтримка залишається сталевою.
Проблеми з водопостачанням у місті розпочались після підриву окупантами Каховської ГЕС.
Місто прожило рік фактично, завдячуючи тому проєкту, який реалізував наш міськводоканал з водою з Креса і з Макарки. Але, безумовно, всі ми розуміємо, що там якість не така, як води в Дніпрі. І за допомогою МОМ, за допомогою Великобританії було отримано досить багато коагулянту для того, щоб приводити воду хоч якось до норми. Це об'єктивна ситуація, і іншого не може бути, тому ми дуже-дуже вдячні за допомогу.
Разом з Великобританією до розв'язання проблеми прифронтового Кривого Рогу долучилась Міжнародна організація міграції.
Міжнародна організація міграції підтримує всі громади, що були пошкоджені або зруйновані внаслідок війни. Особливо це стосується громад, де проживають багато переселенців, якими ми, як організація, опікуємося. Чиста питна вода – це першочергова потреба людини. Ми раді були підтримати в Кривому Розі реалізацію цього проекту. Але окрім нього, МОМ активно підтримує Кривий Ріг у реконструкції пошкоджених внаслідок ракетних ударів будівель. Також ми займаємось психологічною підтримкою населення, а ще підтримуємо місцеві бізнеси у наданні грантової допомоги підприємцям.
Водопостачання у місті напряму залежить від сталої енергетики. Через ракетні удари по енергетичній інфраструктурі в Кривому Розі, як і в багатьох інших містах України, застосовують нині погодинні відключення світла. І це нерідко призводить як до технічних, так і побутових негараздів.
Гідроудари руйнують труби. Ми бачимо кількість переривок І там течів, і всього іншого. Руйнують труби, руйнують насоси. Тому треба замінювати труби, треба замінювати насоси, треба ставити частотні там переходники. Ми всі повинні розуміти, що ситуація з водою буде стабільною тоді, коли буде електрика. Але при цьому треба утримувати і систему аварійну в нормальному стані. І це дуже велика робота, яку ми можемо робити лише всі разом.
Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.